Абсолютно нерелігійні люди. Коротше, у нас намішано по факту дуже багато націй і дуже багато релігій. Вона сама зробить свій вибір, типу відмовитися від турецького громадянства. Вони були в шоці від того, що він сказав так написати. Я не займаюся спортом, бо мені не можна. Були дуже тяжкі пологи і дві операції. Ваша дитина спасла вам життя. І я б на вам не радила народжувати в державному пологовому тут. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Ласкаво прошу. Сьогодні хочу з вами зробити відео питання-відповідь, тому що ми вже давно з вами цього не робили. У мене дуже багато з'явилося нових підписників, за що вам вдячна, вдячна, вдячна. Якщо ви ще не мій підписник і дивитесь цей канал, підписуйтесь, тут буде дуже цікаво. І сьогодні хочу повідповідати, знаєте, так неофіційно на всі ваші запитання, тому що багато хто з новеньких мене ще не знає, не знає мою історію. І я просила вас в інстаграмі і також під публікацією в Ютубі задавати питання, які вас цікавлять. І на моє здивування, більшість питань було саме з приводу моєї сім'ї, дитини, пологів. І це значить, що до мене прийшла нова аудиторія, котра мене ще не знає. Це класно, я дуже вам вдячна за це, що ви зі мною. Я думаю, що це відео буде також цікаве моїм постійним глядачам, тому давайте зачитувати запитання і буду вам отак, знаєте, без сценарію все казати, як воно є. Ну що, готові? Поїхали! Перше запитання буде з інстаграму. Мене питають: цікаво почути розкриття теми релігії. Чи будете з дитинства прививати доньці певну віру? Насправді хочу сказати так, що у мене чоловік, він хоч і турок, і вся в нього сім'я турки, але вони абсолютно нерелігійні люди. Вони не ходять не до мечеті, вони можуть святкувати якісь свята, але при цьому не вкладати сенс цих свят під час святкування. Тобто це для них більше як зустріч з родичами, з родиною, провести класно якийсь час разом. Що стосується моєї родини, то у мене родина теж не супер-мега віруюча, всі православні з моєї сторони. І бабуся у мене католичка одна, друга християнка. Коротше, у нас намішано по факту дуже багато націй і дуже багато релігій, але при цьому при всьому всі дуже friendly. Ми з чоловіком обговорювали цю тему, ми не будемо не хрестити малу, не якось її в мусульмани посвящати. Це все залишаємо на її вибір, коли вона виросте. Якщо вона захоче бути релігійною людиною, вона сама зробить свій вибір і буде щаслива. А нав'язувати комусь дитинство, тому що я така от православна, і ти маєш бути таким, чи я ось мусульманин, і ти маєш бути теж мусульманкою, бо ти моя дитина. Ми вважаємо це неправильно і невірно. До речі, дуже цікавий факт. Мій чоловік, коли записував нашу малу, брав їй громадянство Туреччини, тому що в Туреччині автоматом видається громадянство Дитині, якщо у вас один із членів сім'ї є турок. Тобто він навіть не може відмовитися, бо ми розглядали цю можливість, можливо, типу відмовитися від турецького громадянства, але ні, такої можливості теж немає, і він як батько не може відмовитися від турецького громадянства своїй дитині. Так ось, і <laughs> ви, напевно, знаєте, якщо ви тут проживаєте в Туреччині, якщо не знаєте, розповідаю, ви коли берете ID-картку на дитину чи там на дорослу людину, у вас пишеться віра, яка у вас. І чоловік сказав, що написати без віри. І коли, тобто атеїст, да, іншими словами. І коли він це казав, він каже, все ось ця будівля, ця кімната, де сиділи ці мемури, <laughs> чиновники, вони були в шоці від того, що він сказав так написати. І у нас в дитині в кімліку, тобто в ID-карті стоїть, що вона без віри. Питань немає, ви класно і приємно дивитися ваші відео. Дуже дякую, мене реально дуже порадувала кількість повідомлень про те, що я гарно виглядаю, у мене класні відео. А дівчата, кажу дівчата, бо писали в основному дівчата, мені просто неймовірно приємно отримувати компліменти, особливо від жінок. Це просто безцінно, дякую вам за це. До речі, любі мої, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І підписуйтесь нарешті на мій канал, тому що тут у нас завжди є якісь гострі теми цікаві. І пишіть в коментарях ще якісь, можливо, у вас виникнуть запитання до мене, і я, можливо, їх ще розгляну ще в одному відео. Для вас це буде всього хвилиночка часу, а для мене це зріст статистики. Дякую вам дуже. Яна, як ти так швидко прийшла в форму після пологів? Насправді хочу сказати, що я не займаюся спортом, бо мені не можна. Зараз вже можна, я вже потрошечки думаю починати, тому що 2 місяці мені було заборонено займатися спортом, так як були дуже тяжкі пологи і 2 операції. І я взагалі не займалася спортом. І хочу сказати, знаєте, що мені здається, що це більше пов'язано на генетиці. Я не впевнена, але у мене одна дитина тільки на даний момент, і просто при вагітності я теж не набрала дуже багато кілограмів, і вони самі у мене пішли. У мене <laughs> була така штука, що я народила дитину 325 кілограмів, а коли приїхала додому, то у мене було тільки мінус 2 кілограми. І потім я питаю своїх гінеколог, що типу, як таке може бути, дитина 325, а у мене тільки мінус 2. А вона каже, що із того, що в мене було багато операцій, мені вливали якусь рідину в органи, щоб не було зараження крові, і плюс мені дуже робили багато крапельниць, тобто в мене було дуже багато води. І потім у мене ця вся вода пішла, мені здається, в перші 2 тижні у мене пішло десь 7 кілограмів, а потім за місяць я, в принципі, плюс-мінус стала в свою форму, тільки у мене довагітна вага була 59, наразі у мене 61, тобто 2 кілограми, але візуально їх непомітно.
Звісно, що кілограми йдуть, тануть, але сама форма тіла, вона не така спортивна, як була до того, бо в мене до того були дуже підтягнуті і ноги, і живіт був з пресом. Зараз цього немає, але вже прийшов час, що я можу потроху займатися спортом. Молю Бога, щоб мені <laughs> дитина дала це зробити, і я потрошечку хочу приходити в форму. Тому я думаю, що це все ж таки більше зав'язано на генетиці і як ви за собою дивитесь, як ви харчуєтесь, тому що я не їм якогось такого сміття, як я називаю, чіпсів, якогось, знаєте, в Туреччині це називається абур-джубур, якихось незрозумілих горішок солоних і жирну їжу я не дуже їм. Тому у мене якось вийшло ось так. Розкажіть про те, як справляєтесь з малечею. <laughs> Насправді справляємося, знаєте, хто як може. У мене була місяць моя мама, потім вона поїхала, 2 тижні я була одна, тому що чоловік пішов на роботу вже. І потім приїхала зараз чоловіка мама, вона зараз мені допомагає і є можливість записувати вам відео, тому, знаєте, я швидесенько беру це під контроль і одразу пишу, тому що розумію, що потім у мене не буде такого часу. І хочу сказати, в принципі, у нас мала не дуже проблематична. Єдине, що в період газиків, звісно, не може бути на одному місці, вона постійно якось, знаєте, її викручує, вона плаче. Буває по-різному, але, в принципі, я не можу сказати, що вона та дитина, котра, знаєте, там плаче просто без зупинки 24/7. Такого немає. Єдине, що я не встигаю, коли я одна, це прибирати і готувати. Тому готується щось дуже-дуже швидке, що попадеться під руку. Дуже спасають заморозки, які робила моя мама, зараз Ерджана мама робить. І прибирання теж, звісно, вже не таке якісне, як було до того, тому що я можу якісно прибрати тільки коли чоловік вдома і може дивитися за Естер. А в цілому, ну, я не жаліюся, в цілому нормально, знаєте. Цікаво про пологи почути, як народжували і як відновлення відбувається. Як я вже казала до цього, що пологи у мене були дуже тяжкі, і єдина перша фраза, яку я почула від лікаря, коли більш-менш прийшла в себе в пологовому, це те, що ваша дитина спасла вам життя. І це, знаєте, не якась там клікбейтна назва чи інтригуюче відео, <laughs> але це реально правда. Я зараз посміхаюся, але тоді було просто не до сміху. Я хочу зняти ще в деталях, в подробицях. І ще одне відео у мене готове про третій триместр, я його намагаюся зараз зібрати докупи. І одне ще відео хочу про пологи окремо зробити і вже там детально розповісти всю цю інформацію. Я розумію, що мені вже писали багато людей, що типу: "Яна, де відео, де відео? Ти казала, буде відео про пологи". Я просто із-за того, що воно у мене проходило дуже-дуже тяжко, я морально намагаюся, знаєте, себе як пазл зібрати, щоб вам все просто так по хронології розповісти, як це все відбувалося, бо це було дуже тяжко, тому я думаю, найближчим часом вийде третій триместр відео і потім ще про пологи. Тому там якраз я зачеплю ось цю тему і розповім, як це все проходило у мене.
Поки триває війна, хотіли планувати вагітність, але я абсолютно не розумію, як це тут. Розкажіть детальніше про ведення вагітності в Туреччині, ми з чоловіком живемо тут тимчасово. Хочу сказати одне. Хто планує вагітність тут, перше, що вам потрібно зробити, це відкрити страхування. Чому це дуже важливо? Якщо ви, звісно, не хочете народжувати в державному якомусь пологовому, і я б вам не радила народжувати в державному пологовому тут, тому що, як я вже казала в своїх вагітних відео, я <laughs> трошечки панікер, тому ми ходили на обстеження так, як і в державну, і в приватну клініку. І в державній це просто треш, я б там не народжувала. Це чисто моя думка, у вас може вона бути своя, я просто кажу по своєму досвіду, який у мене ось-ось був <laughs> нещодавно. І перше, що вам потрібно зробити до того, як ви завагітнієте, відкрити сігорту, тобто страхування. Тому що якщо ви будете народжувати в приватній клініці, і ще головне вибрати приватну клініку, яка вам подобається, і вже під неї відкривати страхування, тому що є якісь страхування, які, наприклад, покривають інші клініки, а саме ту, в якій ви хочете народжувати, не покривають. Чому це важливо? Тому що якщо ви підете і, скажімо, ви вже відчули, що ви вагітні, зробили тест, вам тест показав позитивний, і ви просто вирішили для себе перевірити це у лікаря. І це не важливо, це буде приватна клініка, чи це буде державна лікарня. Ви туди приходите, здаєте кров або робите УЗІ, і у лікаря прописується в нотатках, що це перевірка вашого вагітного статусу. І якщо ви після цієї перевірки, навіть якщо ви не вагітні, але у вас була вже ця перевірка, ви відкриваєте страхування, то це страхування вже вам не покриє пологи. Тому, якщо ви вже зробили для себе такі висновки і вже чітко вирішили, що ви хочете дитину, я вам раджу спочатку відкрити страхування, саме щоб воно покривало ту лікарню, в якій ви збираєтесь народжувати. Ведення вагітності тут абсолютно не таке, як у нас. Вам, в принципі, якщо ви будете ходити до приватного лікаря, вона чи він буде вам казати, коли приходити, які аналізи здавати. Я давайте до цього відео прикріплю ще список своїх відео про вагітність. Покроково я все розповідала, як проходив перший, другий триместр. І ось буде третій триместр, тому я думаю, що вам ці відео трошечки допоможуть. Цікаво, як турецькі жінки відносяться до годування дітей груддю, чи відмовляються вони на користь штучного вигодовування заради фігури? Знаєте, ця тема <laughs> мене дуже тригерить, тому що в Туреччині це якийсь пунктик, я не розумію чому. Є дуже багато тут жінок, котрі реально вигодовують сумішшю, але тут чомусь, я не знаю, можливо, це в моєму оточенні, можливо, це в нашій родині, можливо, це по нашим знайомим. Всі, хто не дзвонив привітати нас з народженням Естер, всі питали, чи я кормлю грудьми. Мене це, знаєте, трошечки дивувало, тому що це, блін, моє тіло, і це моє тіло виробляє молоко. Яка до біса вам різниця, чи кормлю я грудьми, чи я годую сумішю. Але реально всі питають, і в них тут це якийсь пунктик. Я чесно не пам'ятаю, щоб я когось зі своїх знайомих дівчат, хто народжував, питала: а так груддю кормиш там, ти молоком кормиш чи сумішю? От я вам клянусь, я не пам'ятаю такого. Тут це якийсь пунктик, і в більшості, звісно, кажуть і роблять акцент, щоб годувати грудьми. У нас Естер десь на 80% є молоко, десь на 20% суміш, тому що їй не вистачає. Так, знову це така побочна сторона моїх операцій, як мені сказала лікарка. І чомусь дуже-дуже всіх це цікавить. Я так розумію, що це дуже важливо в Туреччині, і якщо там, типу, ти сумішю кормиш, то це якось не дуже вітається. Ну, мені так здалося. Але навіть коли ми прийшли Естер робити якусь прививку там першу, мені теж сказала лікарка, що, типу, краще на змішаному бути годуванні там і докормлювати сумішу, ніж просто перейти на суміш. Тому я зрозуміла, що це дуже важливо в Туреччині годувати саме молоком, тому що всі про нього питають, але і дуже великий відсоток тих людей, тих жінок, котрі кормлять самі сумішами, тому що я теж цікавилась і у родичів, дуже багато хто кормить сумішю. Я не знаю, можливо, це мене так тригерить, оце молоко, коли питають за молоко. Напишіть, будь ласка, в коментарях, от вам не здається, що це якась дуже інтимна тема в плані того, а кормить вона молоком чи не кормить? Чи може це я так придираюся до слів? Ну, мене прям це дуже тригерить, знаєте? <laughs> Не знаю, з чим це пов'язано. Напишіть в коментарях, цікава ваша думка. Добрий день, як донечка, спокійна чи ні, на кого схожа? Добрий день, слухайте. Ну, мені здається, що вона у нас спокійна, тому що, в принципі, вона у нас кричить тільки коли їй щось болить, типу газики, вона хоче їсти або в неї мокрий підгузок. <laughs> А так, в принципі, вона посміхається, грається, вона дуже вимагає до себе увагу, тобто я не можу її там просто покласти і робити якісь свої справи. Постійно потрібно з нею вести якісь бесіди, щось розповідати, вона там щось угукає <laughs> у відповідь. Тобто постійно потрібно бути з нею, але в принципі плюс-мінус тьфу-тьфу-тьфу, вона спокійна поки що. На кого схоже? Знаєте, це дуже прикольна тема, тому що нам робили одне УЗІ всіх органів, не знаю, як це називається в Україні, і вам дають фотографії вашої дитини. Так ось, ми його робили, коли їй було, напевно, чи 4,5, чи 5 місяців. І я сьогодні дивлюся, у мене це фото на холодильнику з магнітом причеплено, і <laughs> чоловік тримає малу. І я дивлюся, а просто обличчя одне в одне, що на фото, що от в реальному часі. І я думаю, до чого дійшли технології, що дитина була в утробі матері 5 місяців, і вже тоді вона була максимально просто схожа на свою теперішню, от, скажімо, <laughs> на себе зараз. І мені завжди здавалося, що вона схожа на чоловіка по всім УЗІ. Я чоловіку кажу: боже, це якась несправедливість. <laughs> Хто носить, а на кого схожа дитина? Що це таке?
Але реально дуже схожа на чоловіка. Десь коли малій був місяць, я подивилася на свої дитячі фото, і мені здалося, що вона трошечки схожа на мене. Але ні, друзі мої, ні. Дитина – це 100% копія батька. В неї тільки, мені здається, мій ніс, все решта, очі, губи, форма обличчя, навіть брови, навіть вуха, навіть пальці, навіть нігті, ну просто все в батька. Я не знаю, знайшла свій тільки ніс там, <laughs> і все. А так, це просто 100% копія батька, вона навіть дивиться як батько, тобто, ну, дуже схожа. Очі в неї ще змінюються, мені здавалося, що в неї очі все ж таки батька, але зараз приїхала його мама, тобто свекруха, і я дивлюся на її очі і розумію, що напевно такі очі у малої будуть свекрухіни, тому що в неї такий більш змішаний колір. У мого чоловіка, вони тут це називають цей колір Еля, Елла, якось так вони його називають. Він такий, знаєте, типу не коричневі очі, не карі, а такі зеленкувато-жовті, якийсь ось такий колір. А у мами трошечки такий, знаєте, проблискує блакитний колір ще в очах, тобто такий малюночок. І я дивлюся, що у малої він теж з'являється. І якщо цей колір вже залишиться, то це буде дуже прикольно, бо дуже гарні очі. Але, в принципі, колір очей <laughs> теж не мій. Від мене, я ж кажу, тільки ніс, тільки ніс. Ще, знаєте, тисячу і одне запитання саме про пологи, які повторюються, тому я вже не буду їх повторювати тут вам. На це зніму окреме відео. Ще були питання про те, чому дуже багатьом подобається серіал «Якщо король програє», чому він викликав такі низькі рейтинги в Туреччині. Мені здається, що це несправедливо. По-перше, по-друге, мені здається, що все ж таки не всі турки люблять ось таке кіно. Дуже багато турків люблять такі, знаєте, стрілянину, мафію, якісь розборки. А це все ж таки на реальних подіях, більш таке сімейний серіал, я б сказала, про життя людей, як воно є, які в них є проблеми. І, на жаль, турки, вони люблять більше ось такої експресії, якоїсь драми, хоча там теж є драма, але щоб це ще, знаєте, було така любов до смерті, щоб там перепліталися ще мафія, якісь розборки. Тобто тут це більше на сімейних відносинах, стосунках, тому я думаю, що це зібрало менше рейтингів. Але, тим не менш, цей серіал є також на Netflix, і я думаю, що завдяки Netflix він стає більш популярним. У мене було все на сьогодні. Якщо у вас є ще якісь запитання, welcome <laughs> в коментарі, пишіть. Скоро вийде, як я вже сказала, два нових відео ще про вагітність. Я вже себе зібрала в кулачок. А з вами ми зустрінемось дуже-дуже скоро. Цілую вас, па-па!